Мої вітання, друзі! Ось на кінець я їду до свого саду. Але ви подивіться, скільки омели по дорозі. І так з року в рік. Літом не видно, а ось таку пору це просто кубла. І перш за все ми дивимося, як перезимували бджоли. І бджоли перезимували успішно. І це дуже радує. А ось так виглядає ківі. Ось такі вже бруньки. Ну, зараз погано фокусується, зараз я сфокусую. Це перший раз воно буде у мене квітнути. І я ще навіть не бачила, як цвіте ківі. Саджанцю три роки. Надіюся, що в цьому році, можливо, і плоди будуть. Дуже цікаво. Подарунок від друзів. А ось так мої ще троянди під накриттями. Троянди, виноград і трошки ожини. І зараз я підійду ближче, щоб роздивитися, як же вони перезимували. Але спочатку дивлюся ті троянди, які були не накриті. І ось це троянда Монжарден Емамезон. І можу сказати, що не всі пагони добре перезимували. Я вже встигла їх підрізати деякі, скажімо, бо, в принципі, всю обрізку я зробила восени. І взагалі я всю обрізку роблю восени. А зараз просто надрізала частини пагонів, щоб подивитися, наскільки вони живі. І скажу так, що деякі є і не живі, а в основному зелені. Поруч троянда Джудзе Обскюр. Ось я її тільки відкрила. І там, де близько було агроволокно, то пагони почорніли. А, а де ближче до землі, то і перезимувала. Наступна троянда, ну, важко сказати, тому що, в принципі, в неї кора якось темніє на зиму. А бруньки ще тільки-тільки починають. Я от бачила багато, вже сади показували, як перезимували. І такі великі бруньки у мене хоч і під накриттям, і вже ось уже тиждень тепло, бруньки ще не, так, не надто великі. Це в мене виноград, це тут він у мене під шифером і накритий агроволокном, плюс ще соломка із куничника. Тому він перезимував, я думаю, добре. Поки що не дивилася. Ось підходжу до троянди ґрунтопокрівної Hello, яка не накривається у мене щороку. Вона добре витримує морози. Ну, у всякому випадку, ще ж і зим таких не було, як в цьому. Ну, останніх зим. Тому що зими то були. От. А це я зараз дивлюся на аспірин троянду. Аспірин накрита, накриваю її завжди. А по таким, ну, якимсь обставинам, форс-мажорам один раз не закрила і підмерзла. Тому я, знаючи це, її постійно накриваю. І видно, що все добре. Ну, потім я розкрию, бо ще тиждень будуть заморозків, то нехай ще поки побуде, звичайно, троянди. Ось так вона в мене в, тако, в такому накритті була. Накриття в один шар, агроволокно шістдесят. А і ось так мій лавандін перезимував, який мені люб'язно подарувала пані Лена із каналу «Вітер трояндових мрій». Але я вам скажу, що сад ще не прокинувся. Ось так туї мої, фоя видно, що не пошкоджена. Я її почистила ще восени, і вона ще в мене навіть туї обв'язані від снігу. А це дві троянди були під відр... під відрами і не дуже успішно перезимували. Троянда Марітім, яка також була не, укрив... не накривалася. Ну, я її підрізала, і я вам скажу, що вона доволі дуже підмерзла. Хоча заявлено, що вона може витримувати мінус двадцять вісім градусів. Но ще, мабуть, залежить і від фронтів морозу, холоду того, який проходить в тому чи іншому місці. В усякому випадку у нас так, бо в нас пагорби, а ми знаходимося якби в низині. І тому цей мороз <laughs> ніби спускається з пагорбів. І от це місце, де ці в мене троянди, скоріше за все, що цей фронт якраз так і проходив. Оце троянда друга Монжарден Емамезон, і бачу, що не дуже перезимувала добре. Тому її потрібно також вкривати. Це в мене ось тако в соломці із куничнику, із куничника зимувала пересаджена троянда, забула, як називається. Ну, бачу, що перезимувала добре. Я вже обрізала пагончики і бачу, що добре. Ялівці добре.
Що в мене тут ще? Це у мене ось така тунель чайногібридних, чайногібридний троянд. І деякі я вже спробувала всі живі, і зразу буквально на сантиметр обрізаєш, і світлі, світлі пагони. Ну, чайногібридні я накриваю, це також у мене, як правило, накривати їх обов'язково. І у нас ще була така дискусія восени, що чи потрібно накривати взагалі троянди, тому що зими були останніми роками дуже теплі. Та і ця зима була аномальна. Два місяці зими, грудень і січень, були теплі, навіть можна сказати, надто теплі, аномально теплі для цього періоду, а лютий був лютий. Від дев'яти до шістнадцяти градусів були майже місяць. І тому, мабуть, ми розслабилися трошки. Оце троянда Шекспір дві тисячі прекрасно перезимувала. От вона є в якомусь такому затишному місці. Я також попробувала її пагони, і всі зразу, зразу, тільки надрізаєш сантиметр, зразу світлі. А ось така вона кора у неї червона. Під накриттям це в мене троянда чорна магія, взагалі чудово перезимувала. І ось так, по, такий висновок, що всі троянди, які були накриті, перезимували дуже е, успішно. А ось у мене молодила, які в мене на старій, на старому даху, вони, я дивлюся, їм хоч би що, і там і землі мало. Ну, вони дуже зимостійкі. І навіть в такому екстремальному місці вони також перезимували. А от мій Чіпіндейл, боюся, що перезимував не дуже добре. Я вже його також надрізала, мій красень, мій красунчик Чіпіндейл, він буде, мабуть, обрізаний у мене, ну, дай Бог, якщо наполовину. А от поруч троянда на Хейглут, у неї тільки деякі кінчики. Отак буває також. Надієшся, ну, він останні роки в мене, хоча цій троянді шість років, і ніколи вона не була не вкрита, ніколи вона не була укрита і перезимувала. Ну, в цьому році не перезимувала. А ось поруч я все-таки накрила, це троянда паприка. Ну, звичайно ж, вона перезимувала добре. Так що Треба все-таки накривати, тому що не вгадаєш. І от я хочу сказати, дивіться, я відкрила свої троянди, і то навіть не відкрила, а поробила продухи. Після вже, коли пішла жара, і навіть було по двадцять одному градусу. І троянди, ну нічого їм не, не зробилося від цієї жари, нічого вони не поспікалися. І дивіться, бруньки в них ще зовсім-зовсім, зовсім маленькі. Ось це троянда Джекіс Фаворит. І я дивлюся, що не всі пагони перезимували. Взагалі, ті, що ближче пагони, які були до агроволокна, ті пошкоджені. А ті, що були прихилені або низько до землі, ті прекрасно. Ось це однократно квітнуча троянда, ще з давніх-давніх часів, з якогось тридцять восьмого року вона виведена, і вона прекрасно перезимувала без укриття. Ось також у мене було вже в останню секунду накинуте агроволокно. Я тут їх із хризантеми мультифлори використала всі, всі, всю, всю хризантему. От, щоб, бо це у мене також місце трошки тіньове, напівтіньове. І я дивлюся, що, ну, скажімо, можливо, є щось пошкоджене, але, в принципі, непогано. А ось троянда ювілей принца Монако без укриття перезимувала, скажімо, процентів на сімдесят успішно. Я вже також понадрізала пагони, і деякі пагончики навіть на п'ять міліметрів, міліметрів, на сантиметр зрізаєш, і білі, біла серцевина. Троянда Фламентанс, ну, вона прекрасно зимує, я вже не знаю, скільки вона там градусів витримує, тридцять це, мабуть, точно. А ось троянда, можливо, в кого є, ну, вона багато в кого є, Yellow Baby під укриттям і вся вимерзла. Притом до єдиного, у мене чотири кущики, і всі чотири кущики вимерзли. І з року в рік. Я, мабуть, вже від неї відмовлюсь. Ну, це неможливо. Такий стрес переносить ще й за троянд. Вже думала, в цьому році вона виживе. Ні, не вижила. Поруч троянда, ось зліва, Тет Деор, їй хоч би що. Ну, а ця ще й такий великий намет зробила, щоб, думаю, щоб уже ж не, не до чого не доторкувалося.
Підходжу до гортензії Стронг Анабель. Я її ще не підрізала, думаю, сьогодні її терміново підріжу. Тільки шапки позрізала восени. Ось це пагін, який я восени також пригнула. Ну, надіюся, що він у мене буде успішно, дуже надіюся. Так, збираюсь наживцювати її і зробити, розмножити її живцями. Ось так у мене Глорія Дей в цьому році зимувала в моїх хризантемах мультифлорії. Дивіться, яка вона прекрасно зелена. Ну, тут також затишне місце, тому <laughs> це ще не показник, що можна в цій мультифлорі або в хризантемі. Хоча колись мені весь час розказували, що ми тільки хризантемою і накривали. Ну, не знаю, можливо, тоді сорти були більш зимостійкі. Це, це троянда знову ювілей принца Монако, і я підрізала, також непогано перезимувала. Це чайногібридна, яка також у мене в мультифлорі зимувала. Так от мені розказували, що ніхто ніколи не накривав. І я вважаю, що е, тоді і зими ж були, зими були, і морози були і двадцять, і більше двадцяти градусів. Але зараз, ми, здається, тоді сортів таких не було. Ми ж зараз, е, <laughs> що нам подобається, те ми й купляємо. Навіть не дивлячись на те, які вони чи зимостійкі, чи ні. А зими теплі і, в принципі, перезимовували успішно. І достатньо одного місяця зими, щоб ми впевнилися, що все-таки не всі троянди добре витримують навіть такі не дуже значні морози, які не перезимовують. Тільки-тільки почали перші крокуси ранні квітнути. А так у мене ще навіть крокуси <laughs> тільки почали відростати, з землі виходити. Ну, ось таке в нас місце. Тюльпанчики ось так. Ось так мої поляни з тюльпанами почали відростати. А це седум камчатський. Взагалі моя посухостійка гірка. Ну, завжди, вона ще в мене спить. На свою гряду із молодилами. Молодила хоч були й пересаджені ранньою осень, ранньої осені, але, мабуть, вкорінилися, що перезимували всі чудово. І зараз вони дуже прикрашать будуть, вони ж червоні стають в цей час. Дуже гарно прикрасять. Куничник, який я зрізала ще восени, бо він дуже рано починає випускати свої е, травинки, починає відростати. І якщо забаришся із відростанням, як правило, зрізаєш Починаєш зрізати і вже його зелену масу. І він тоді не так добре випускає волоті. Тому я вирішила, завжди буду зрізати його восени. Ось сідум Ангеліна. Він зараз так красиво буде лаймово-салатовим із жовтизною, починає тільки просинатися, відростати ось так красиво. І це буде таким камінь, він у мене дуже добре охоплює. Це ліщина, ну такі вже в неї сережки красиві, такий кущ великий. Також потрібно треба підрізати його, бо вже до електропроводів почала, почала доставати. Ну, зараз обрізка в першу чергу, тому що вже тепло і вже потрібно все приступати. Ну, не було можливості. Барвінок великолисний. Я не знаю, чи він померз, чи як він, щось я не можу зрозуміти, як він перезимовує. Це живучка. Ось так ще, це в мене гірка ще спить. Крокуси ось якісь трошки, якісь раніше, Жанна Дарк ще, ну, вже почали квітнути. А це гортензія широколиста. Вона у мене тут була під, під накриттям, вона у мене накриття, ось так, і всі пішли шапки гортензій туди. Накрита була, зверху целофан був, але я робила внизу продух, вставляла пластикову пляшку, щоб вона не, не запріла, тому що можливості до неї підійти в мене не було на протязі зими. І я вам скажу, що вона, я вже підрізала її на, на цей момент, це показую не підрізану, але її підрізала, верхівки обрізала, а нижче були дуже прекрасні брунічки. Ось так магонія падуболиста червона, в неї завжди підпікаються оце в цю пору листочки. І вона потім обновить всі до єдиного листочка. Але зараз вона ось таким червона, червонясто-мідним кольором дуже гарно прикрашає, коли все зрізано. Бо в мене, в принципі, сад ще був прибраний з осені. Ну, тут щось, звичайно, є ще прибрати, але в основному. Ось одна із півоній випустила свої ось такі брунічки. Це півонія рожевий гавайський корал.
Дуже рано вона випускає. В принципі, ще в мене не одна піонія не випускає. Ще підходжу до однієї троянди, це декор Арлікін. Також зимувала без укриття, бо вона щось у мене, це я її вкривала раніше. І весь час під укриттям був інфекційний опік. Тому вирішила її не вкривати. І вона себе, це вже другу зиму я не вкриваю, і, чесно кажучи, вона навіть без укриття краще себе м, почуває чи перезимовує. Ну, в принципі, хоч опіки немає. Форзиція вже ось так, бруньки такі гарні. Ну, ось так в основному у мене перезимував сад. І можу сказати твердо, в усякому випадку для себе, що троянди потрібно накривати. І навіть ті троянди, які перезимовували в благоприятні зими, щоб потім не хопатися за серце, краще накрити. Хоча це процес доволі трудоємкий. Ну, ось так, друзі, <laughs> моє перше враження від саду, який перезимував цьогоріч. Буду вдячна за лайки, за підписки і до нових зустрічей!